Ти помічав, що все, що дійсно важливе в житті, завжди складне. Здоров'я, стосунки, гроші, розвиток. Але знаєш що? Це і є їхня цінність. Просте не змінює життя. У цьому відео я розкажу, чому складність – це твій найкращий друг. Речі, які важливі в житті, завжди тяжкі. Ця думка прийшла мені в голову, коли я дивився відео про натуральний бодібілдинг. І я задумався, як можна натурально досягнути результату. У відео хлопець сказав просту річ: щоб прогресувати, потрібно робити набір маси. Набір маси, якщо коротко, це створення профіциту калорій, тобто ми їмо більше. Це забезпечує організм енергію для відновлення та росту м'язів, відповідно, після тренувань. Поліпшення силових показників і збільшення маси дозволяє прогресувати у вазі під час тренувань. А це, в свою чергу, стимулює подальший ріст. Тобто потрібно відходити від свого стандартного плану і впроваджувати щось складніше. Щось, що приносить довгостроковий дискомфорт і вимагає більше роботи. Звісно, значно простіше просто тренуватися і старатися їсти достатньо білка. І цього може бути достатньо, щоб мати гарне естетичне тіло, але щоб досягнути чогось більшого, чогось вищого, того, чого досягають одиниці, потрібно ставити себе в зону дискомфорту і перебувати в ній регулярно. У випадку з набором маси це означає робити це щороку або навіть частіше. В моєму житті всі речі, які були вартісними, завжди, завжди були складними, складними і часозатратними. Я часто проводжу багато часу, розмірковуючи над цими концептами. У кожного і кожен раз доходжу до однієї простої думки, що складність – це норма. Особливо, якщо ти хочеш досягнути більшого, ніж посередність. Прийми складність як даність. Стався до неї як до частини свого шляху. Пробуй перевершити себе, щоб ця складність стала черговою ступенькою до твоєї вищої цілі. Адаптуйся. Кожного разу збільшуй свої можливості, розширюй свої базові навички, роби це новим стандартом. Сфокусуйся. Зроби цю річ, яка важлива, і зроби фокус своєю нормою. Фокус – це твій найбільший друг.
А речі, які тебе відволікають, це зло, це підступні змії, які хочуть, щоб ти не досягнув того, на що ти здатний. Контролюй свої миттєві імпульси, постарайся бути свідомим до них, щодо них. Лови себе на думці або дії, яка руйнує твоє життя. Стань ловцем імпульсів і поривів. У мене є друг П'єр, якому 81 рік, і він сказав мені: «Tu dois être le maître de ta vie», ти маєш бути господарем свого життя. Рухайся до своїх амбіцій, не дозволяй обставинам диктувати, як ти маєш жити. У своєму житті я також стараюсь працювати над цим, я стараюсь розуміти себе, шукати себе, як назва цього каналу. Я пробую щось нове і регулярно помиляюсь, тому що помилки – це те, що у кожного на шляху, і вони роблять нас чимось кращим. І слухав я в одному з подкастів містера Біста, і він сказав, якби я міг сказати одну річ, я би сказав: помиляйтесь. І в своєму житті я бачу, що помилки – це буденність. І деколи помилки бувають, і я починаю жаліти. Але найкраще, що ми можемо зробити, особливо якщо образили якусь людину, це вибачитись і пробачити. Пробачити в першу чергу себе. Тому що це перший раз нас на цій планеті. Друзі, дякую за перегляд. Мені було приємно поговорити. Довго писав цю рефлексію, думав, як правильно подати ці слова. Підписуйтеся. Я дякую всім і кожному. Вдачі! Робіть тяжкі речі, особливо, якщо не відчуваєте, що хочете.